Доброго ранку всім. 14 серпня на календарі, 14:30 на годиннику. Я тільки от відходжу від своєї супер-пупер гриболовлі, ту, яку ви бачили в попередньому відео. А якщо не бачили, то обов'язково подивіться, бо це було щось. Думаю, сьогодні можна зробити невеличкий день перепочинку, але десь недалечко таки сходити можна. Сьогодні були трошки інші плани, але тим не менше, думаю, на годинку-другу можна в ліс піти. Я думаю, що ви не здивуєтесь, якщо я вам скажу, що я вже до цього от знайшов гриб. І ось він тут. Просто після тих суперових малючків, які були в попередньому відео. І так як цей був просто на самій дорозі, то я думаю, так, я його навіть поки що знімати не буду, але вирішив, я його візьму і відео для вас знімати почну. Я тут трошки перейдуся. Хочу зразу вам подякувати за те, що ви дивитеся мої відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я дуже-дуже, дуже вдячний вам за це. От. Задонатьте, будь ласка, довільну суму на баночку, що ви зараз бачите QR-код в себе в куточку екрану. Також в описі під відео є посилання на цю ж саму баночку. Тому як вам зручно, так і зробіть. Я сподіваюся, що у нас буде сьогодні змога назбирати не тільки грибочків, а ще й пару донатиків також. І я щиро вдячний вам за це. Зараз я буду ходити, дивитися по цих місцях, що тут є. Я знаю, тут люблять ховатися грибочки, і я буду пробувати їх для вас і для себе знайти. Трошки перейшовся. І ось у нас перший такий, можна сказати, навіть молодесенький, твердесенький, першокласний грибочок. От. Файно є. Ще один грибочок, але я щось не розумію, з ким він тут росте, тому що от тут є у нас білячок, а біля нього у нас щось таке, як поганочка. Цей ми беремо, а цей ми залишаємо. Ну, цей беремо. Ще один грибочок. Це вже такий Як на сушечку. От, у мене зараз такі аромати сушених грибів постійно, що ви собі не уявляєте, але це такий класний запах. Що ну. А тут треба подивитися, тому що йду і бачу отаке. Це у нас корбан. От, і він десь тут мав от вискочити. Це от в них є така якась їхня річ, що вони ростуть, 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 і потім так хоп, і вискакують з землі, коли вже повністю готові. Цікаво знайти то місце, але от, наприклад, оцей грибочок я вже точно собі можу взяти. Просто цікаво, звідки він. А до цього можна буде прийти, думаю, десь за пару днів. Ось так він виглядає. Він собі отак росте. І можу вам сказати, що багато з цих грибів, які деколи я показую в своїх відео, вони є червонокнижні. І зривати їх заборонено. От я десь тут покажу, ану, хоп, десь тут. Що, до речі, і яєчник, і навіть оці, що дубовики різні, вони всі під загрозою повного зникнення. Тому не зривайте їх. Краще просто милуватися, тим більше, ну от що ви з таким зробите? Ну, добре, що принаймні з такими грибочками у нас проблем немає. І можна зривати скільки ми хочемо. От тут такий раз, а тут такий у нас другий. Маленький, він якось... А, він не маленький, він просто почав в сторону рости. Такі тип-тип-тиу. Такі два. У мене були плани просто перейтись лісом, а вже переходить в повноцінну гриболовлю. Опа. Але ж красючки, але ж білячки. Суперові. Така гриболовля мені дуже подобається. Першокласні грибочки. Ще трошки дивакувати грибочків для вас. От якесь таке чудо є у лісах. Ну, повторююсь, не знаєте грибів, не берете грибів, не їжте грибів. Просто подивились і пішли далі. Усі грибочки класні, як на підбір. Просто Оп! Неймовірні. Молодесенькі, гарнесенькі і твердесенькі. Такі, як в минулому відео в кінці. Міні, міні, міні грибочок. Такий. Щось темніє. Ну, я ще думаю, грибочок один такий знайду. От. Певно, вже треба виходити. Я йду і мені <laughs> згадалося оце. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю і ще й співаючи урю. Тому що я йду, такий вийшов, думаю, так, треба собі трошки просто перейтися, сонечко світить і мав піти дощ. Ну, якось так. Але при цьому всьому я ще таки і знайшов білий грибочок. І він також йде у відерко до того всього, що є там. І так, як бачите, земля сухенька і, можливо, цей дощик, що зараз вже починає накрапати, він буде не зайвий. По тому, як довкола все потемніло, ви розумієте, що хмари затягнули і потрошки пробує накрапати якийсь дощик. В мене сьогодні от такий невеличкий, але дуже симпатичний улов. І це не в порівнянні з тим, що було минулого разу, але тим не менше. Ну, я в загальному в лісі був, можливо, десь годину з чимось. Це не ті 8 годин, які я був минулий раз. Тому я вважаю, що це зовсім таки непогано. І ще я дуже радий, що ви навіть цей короткий час були зі мною. Прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. І особливо хочу попросити вас, щоб ви задонатили на баночку, де QR-код ви зараз бачите в себе в кутку екрану, або в описі під відео є посилання на карту. Я буду дуже-дуже вдячний вам, що ми разом зможемо акумулювати суму і допомогти Збройним силам України. І я це роблю спільно з брутальним футболом. Ми акумулюємо суми і також стараємося допомагати там, де це є максимально потрібно. І я неймовірно вдячний вам, що ви є моєю опорою в цьому, що ви допомагаєте мені. І Хочу сказати, що ви мої най-най-най-най-най-най-най найкращі люди. І я би хотів, щоб у вас все було добре. Я вам гарантую, що у нас всіх все буде добре. Я в це вірю. Слава Україні!